Об'явлення один сімнадцять. І коли я побачив його, то до ніг його впав, немов мертвий. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Дуже часто Ізраїль відступав від Господа. І, можливо, в нашому житті є також якісь досвіди негативні, коли ми також втрачали Господа із свого погляду і відступали. Але давайте ми розглянемо кілька історій, коротко розглянемо їх про те, як відбувалося і чому саме Господь, тобто Ізраїль відступав від Господа. І так, Ісуса Навіна сказано такі слова. «І служив Ізраїль Господові по всі дні Ісуса та по всі дні старших, що продовжили дні свої по Ісусі, і що знали всякий чин Господній, що зробив він Ізраїлеві». Святе Письмо говорить, що народ, який вийшов з Єгипта, він, по суті, був послідовний і слідував за Господом всі дні Ісуса Навіна і тих, які знали цю правду. А потім вже пройшов деякий час, минуло, минуло якесь покоління, змінилося, і настав такий період, коли люди почали відступати. Так от, навіть при Мойсеї траплялося, що народ Господній відступав, на жаль. В числа двадцять п'ятому розділі сказано: «І усівся Ізраїль у Шитімі, народ зачав ходити на розпусту до моавських дочок, а вони закликали народ до жертв їхніх богам, і народ їв та вклонявся їхнім богам. Ізраїль переліпився був до перського, пеорського Ваала, і запалав гнів Господній на Ізраїля. Як бачимо, народ відступав, йому подобалися інші боги. Сьогодні навряд чи ми буквально там йдемо вслід інших богів, але є в нашому житті, в нашому побуті речі, які стають, на жаль, нашими хазяями і нашими богами. Ще одна історія цікава, описана в шістнадцятому розділі книги Царств, друга книга Царств. Там сказано: «Цар Ахаз побачив Дамськ-, Дамаського жертвенника і послав цар Ахаз до священника Урія подобу жертвенника. І збудував священник Урія жертвенника, і побачив цар того жертвенника, і приступив цар до жертвенника, і приніс на ньому жертву, і спалив він своє цілопалення та свою жертву хлібну. А мідного жертвенника перед Господнім лицем він переставив на північ. І наказав цар Ахаз священникові Урію, говорячи: на великому жертвеннику пали цілопалення. І зробив священник Урія все так, як бажав і наказав йому цар Ахаз. Як бачимо, проста річ, тобто жертвенник був Господній відставлений в сторону, а жертвоприношення було, приносилося на іншому. І сьогодні нам потрібно визначити і побачити, можливо, і в нашому житті, або в нашому суспільстві десь є той момент, коли ми Е, приносимо жертву, приходимо в храм, поклоняємося, але не там і не на тому предметі, не так, як Господь звелів. Це є небезпечно, це є проблемою, яка сьогодні існує. Дуже часто і дуже багато є сьогодні в світі, в цілому, навіть в церкві, коли ми замінюємо те, що повелів Господь, на те, як зручно, на те, як практично, а так мої батьки, а так мої діди, а так традиції, а так і обряд. І коли ми дивимось, приходимо в церкву, давайте ми задамося питаннями, а чому я звершую саме це служіння? Чому я виконую той чи інший атрибут? Чому я приходжу саме в цей день на служіння? Чому я саме приходжу в цю церкву? Коли ми читаємо історію про Ахаза, тут виникає якраз це питання. Тому що, на перший погляд, нічого не змінилося, просто помінявся предмет, на якому приносили жертви. Але це було недобре перед Господнім лицем. Почитайте історію, і ви побачите, що Господь не одобрив цього. І сьогодні, коли ми вводимо в християнство якісь язичницькі обряди, якісь ритуали, символи, традиції, то, то Господь також не одобрює. Тому ми маємо визначити, чому я це роблю, яка причина цього, що я роблю, і звідки я взяв ці постанови, це служіння, яке я звершую, вибір за кожним із нас, але ми маємо визначитися. Так от, я хочу ще зачитати ще одну історію, е, найбільш відому, і ми її читаємо в першому царстві, шістнадцятий розділ, сімнадцятий, вісімнадцятий. Там історія йде про Ілью. Ми їх добре знаємо. Там вже не інший цар, Ахав. Ахав зацарював над Ізраїлем і робив Ахав зло в Господніх очах більше від усіх, хто був перед ним. І було йому мало ходити в гріхах Єровоама. Він узяв за жінку Єзавель, дочку Сидонського царя, і він пішов і служив Ваалові, і вклонявся йому, і він поставив жертвенника для Ваала, і зробив Ахав Астарту, і Ахав далі чинив, щоб гнівити Господа Бога Ізраїлевого. Ті вчинки, які звершував Ахав, написано, вони гнівили Господа. Інколи ми навіть не задумуємося, ми кажемо, Господь, саме головне, що був в серці, а що я роблю, як я роблю, це вже мої питання. Але питання слідуще, а чи не гнівить те, що я роблю, Господа? Чи не дратує воно Його?
І сказав Ілля з Іліаду до Ахава: цими роками не буде дощу, але тільки за моїм словом. І як ми бачимо, якби не втручання самого Господа, то Ахав би продовжував те служіння і те поклоніння, яке було, і нічого би не змінилося. Дуже важко було народові в той період і в той час вирватися з цього ідолопоклонства. Це ідолопоклонство так затягнуло, що стало рутиною, і одної людини, яка би просто сама по собі протистояла Госп... ну, в ім'я Господа проти цього ідолопоклонства, було недостатньо, тому Господь втрутився і став поруч з цією людиною. І ми читаємо: «І спав Господній огонь, та й пожер цілопалення, і дрова, і каміння, і порох, і вилизав воду в рові. І побачили це всі люди, та й попадали на обличчя свої, і говорили: Господь, Він Бог, Господь, Він Бог. Історія говорить про те, що Ізраїль зібрав всіх тих священників і наказав їм, щоб вони принесли жертвоприношення, але без вогню. Ні, це не був той випадок, як сьогодні з благодатним вогнем, але щось похоже. Так от, їм це не вдалося зробити. А Ільї вдалося, тому що Господь був поруч з ним, за ним, і саме Господь повелів йому це робити, і таким чином е, істина Господня восторжествувала. Ахав був разом з його священниками опозорений, принижений. Хоча мало що змінилося на той час, ми читаємо, що вони недокорінно змінилися, на відміну від тої самої Ніневії, в яку ходив Йов, де вони пожаліли і розкаялися. Ізраїльтяни не до кінця це зробили. Ну, це вже продовження цієї історії. Але саме головне говорить про те, що поклоніння і вшанування Господа має велике значення. Те, як я роблю, де я роблю і що я роблю, які атрибути, які служіння, які повеління і обряди, яких традицій я притримуюся, для Господа це важливо. І ми маємо для себе також це визначити. Вибір залишається за кожним із нас, як в ті давні часи, так і тепер. Протистояти ідолопоклонству, тим традиціям, які не мають нічого спільного з християнством, чи просто плисти по течії. Ілля, сказано, був подібна людина до нас з пристрастями, але він помолився молитвою, щоб дощу не було, і дощу не було на землі аж три роки і шість місяців. Тому ми сьогодні маємо можливість знову ж робити вибір. Виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші батьки, чи богам, що сидите ви в їхньому краї. Амінь.